Друзі, привіт. Let's go.
Burn it down!
Ad Astra. Thank you for Ad Astra.
Так, а тут що? Genius. Так, да, друзі, треба подивитися, по яким дням. Ну, ясно, що неділя, але неділю ми витратимо на лауму. Тут чисто ці ми чекаємо. Коротше. Магаз нову, щоб купити. Значить, понеділок, четвер, а у Айно у вівторок, п'ятниця. Без середи. А ну. Теж вівторок. А тут фактично треба ще три. Сюди по одному. А, ну в принципі, я до дев'яточки все качаю. А як вони тут так попереду? А, вони попереду, тому що вони соточка. Так, добре.
А яка? О! Нормально. Що це? Це типа пет? Чого він фіольний? Давайте подивимося, що це за пет. А, пети всі. О, оце топ.
When you're high up, everyone can hear your voice.
Блін, давайте спочатку ці метелики.
Rise with the sun!
А! Де? <laughs> Блін. Коротше, вони заховалися в кущах, я промахнувся. Тоді на стандартну точку компенсуємо ці два метелики.
So listen to the sound you hear. Look up to the sky, never ending. This thing is just beginning. The way ahead is opening. So listen to the sound you hear. Look up to the sky, never ending. This thing is just beginning. The way ahead is opening. So listen to the sound you hear.
Burn it down!
Fulfill our pact! Suffer the wrath of the...
Rev the engines! Pyroclastic surge!
Та тут, по-моєму, не треба навіть прокаст якийсь правильний робити. Без фіолочок.
Light it up! Get to work! Lolling, East Papa, get him!
Одна фіолочка. Все, немає. Куля чаклунська. Тільки 4. Ще й бонусні не дропнулися. Туру-ту-ту-ту, 4. Блін, а оці штуки я можу скрафтити? Зелені. Ого, тепер мені і мобів фармити треба, йо-майо. Ну, зелений я десь можу скрафтити, да.
Два, блін. Дякую, конечно. До дев'яточки не дотягуємо. О, сині. Ну, автоатаку я теж качать буду до дев'ятки. Ну, якось так сьогодні. 2 дні. Окей, друзі, let's go Star Rail. Так, друзі. Star Rail, як правило, у нас дуже швидкий. Найшвидкіший з трьох ігор. Круточка. Ну і типа відразу в корозію на автопілоті DOT фармимо. DOT фармить для себе DOT. Все дуже просто.
Stand still.
Be intoxicated.
Relax.
Ill tidings manifest. Beneath the waters lies an endless abyss.
Get them! Fiend or devil, I'll crush them all!
Sink with me. In the abyss's revels, your cries rise.
Time to say bye. Boom.
Get them!
Stand still.
Be intoxicated.
Relax. Time to say bye. Boom.
Так, це хороший шматок для follow-up тіми.
Stand still.
Ну, типа там у мене топаз і генерал
In the abyss's revels, rise.
вдягнуті в follow-up сет. В принципі, хороші шматки теж вітаються.
Time to say bye. Boom. Relax.
Be intoxicated.
Stand still.
In the abyss's revels, your cries rise.
Time to say bye. Boom. Stand still.
Fiend or devil, I'll crush them all!
Time to say bye. Boom.
Get them!
Relax.
Sink with
Stand still.
In the abyss's revels, your cries rise.
Time to say bye. Boom. Relax.
Be intoxicated.
Stand still. Time to say bye. Boom.
Так, це був останній забіг. У нас випали атака тапці і ще одні, але там занадто тільки отут crit rate, але цього мало, щоб лочити. Цього мало, щоб залочити. На-на-на. А сьогодні без круточки. Let's go, Zenless. Бупончик на базу.
Так, собацюрочка вже, по-моєму, вчора нам давала поліхромчик. Сьогодні, звісно, навряд, 2 дня підряд це буде. Ну, ще Ванга Пес подивимось, що нам дасть.
Life's sweetness all whenever you feel lost, you can always come back here for a cup of coffee.
Окей. О. Хайр. Відразу ж загрейдимо чувачка. Сюда. Сюда. Сюда і сюда. Треба замінити, замінимо. Замінили. І подивимося, що Ванга Пес нам запропонує. Може, щось дасть. Ні. As always. Ту-ру-ту-ту-ту. Пенг. Парасолька двіж.
Adjust your breathing. Blink your strikes to score.
Так, це не той сет, який ми шукаємо.
I got this. Stay on offense. Your weakness has been exposed.
Четвертий деф, п'ятий деф. Не підійде.
Focus on the target. Solid. Score.
HP.
Stay on offense. Your weakness has been exposed.
HP!
Focus on the target. Solid. Score.
Proficiency з атакою залочили, відразу загрейдимо, до речі.
Don't frighten me like that.
Proficiency з атакою. І що? Чи це буде норм? А що тут я? А, тут ще я. Ага. Одна атака, да? Крітер. Ну це погано. Так, ще тут є щось залочене. Ага, теж з атакою. А ну. Одна атака. Недостатньо.
Є з пеном. Два пена. А у мене три атаки. І ще пен. А що на Джейн? На Джейн стоїть цей прикол. Ну, блін. Складно буде змагатися. Де там? Два атаки, два пени. Ну, це ми залишимо, типа там хріни. Оце. А, ну це херня, до речі. Один пен. Теж. Так, а що ми вдягнули на Пайпер? Що на Пайпер теж оцей сет стоїть. Так, ну і оцей шматок треба подивитися, який нам випав. Нічого в атаку.
Don't frighten me like that!
На здачу, на валюту, на двадцяточку.
Let's ride the wind!
Уху! Ну тут у нас уже ліміт weekly. <clears throat> Сьогодні без круточки, я бачу. Так що таке, друзі, see you in the next one. Let's go.